Пленарне засідання, п'ятдесят шоста позачергова сесія восьмого скликання Біляївської сільської ради. Е, сьогодні у нас. Так що на п'ятдесят шосту сесію Біляївської сільської ради Лозівського району Харківської області присутні шістнадцять депутатів, відсутні п'ять з поважних причин. Сесія може розпочати роботу відно-, відносно до частини один статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Пленарне засідання п'ятдесят шостої чергової сесії Біляївської сільської ради оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, прошу хвилину мовчання вшанувати пам'ять загиблих захисників України. Реєструватися потім буде, да? Ага, так, прошу зараз всіх зареєструватися. Ще.
Ага. Так. На розгляд п'ятдесят шостої сесії вноситься питання щодо затвердження порядку денного, який вам розданий. Чи є в депутатів зміни і доповнення до порядку денного? Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. А, так. Так, так, так. За шістнадцять. Всі одноголосно проголосували. Дякую, рішення прийнято. Є пропозиція розглянути наступне питання порядку денного. Про затвердження, про звернення депутатів Біляївської сільської ради восьмого скликання щодо підтримки президента України. Доповідає Петенко Яна.
Вашій увазі хочу представити текст звернення щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Звернення Біляївської сільської ради восьмого скликання щодо підтримки президента України. Росія, не маючи успіхів на полі бою, вчергове намагається розширити межі загарбницької війни, щоб зруйнувати світову коаліцію проти терору та блокувати критично важливу для України допомогу партнерів. Прагнучи окупувати Україну, вийти із тотальної ізоляції та послабити накладені на неї санкції, Росія намагається маніпулювати свідомістю та впливати на рішення наших міжнародних партнерів. Розгорнута масштабна кампанія по дискредитації військово-політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України. Усі роки спротиву України російській жорстокій воєнній агресії довели історичну істину. Сила українського духу безмежна у боротьбі за свободу, незалежність і волю. Україна вистояла як держава, захищає демократичні цінності, щодня доводить свою міць у боротьбі проти найлютішого ворога, маючи найважливішу зброю – єдність українців, тих, хто воює, тих, хто працює в тилу, тих, хто веде нас до омріяного миру. Під час війни ми зрозуміли, найстрашніше, що може статися на війні, це зневіра у своїх силах чи у підтримці побратимів. Всі ці роки ми відчували повагу та підтримку наших міжнародних партнерів на усіх рівнях. Останні події засвідчили масштабність підступної гібридної атаки нашого ворога, що, не цураючись, нав'язує усьому світу свої фейкові наративи. Усвідомлюємо, що на вас, як на президента, Верховного головнокомандуючого, якому народ довірив керівництво державою, та на українське суспільство чиниться тиск, щоб змусити поступитися окупантам. Проти нас працює удосконалювана протягом багатьох років російська ворожа пропаганда. Але український народ, наші сили оборонити Оборони та безпеки продовжують героїчно протистояти усім викликам і не допустять паніки й зневіри. Війна не закінчилась і ворог не зник. Ми маємо зберігати державу, захистити її суверенітет. Народ України ніколи нікому не дозволить вирішувати за себе. Всі спроби визначити нашу долю за нас призведуть до протилежного результату. Тільки народ України вирішуватиме, як і коли в своїй країні проводити вибори. Тільки народ України обиратиме свого президента. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого проти України без України». Наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони. Єднаймося, допомагаємо армії, зміцнюємо тил. Прошу схвалити текст звернення.
Є питання, зауваження?
Немає.
Ставлю на голосування. Всі за, дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Так. Різне переходимо. Є моє питання, зауваження, якісь заяви у кого? Немає?
По декларуванню давайте нагадаємо.
А, так, да. Е, ви ж в курсі, що треба нам подати срочну декларацію, тому що будуть потім наказання, вопроси лишні, вони не потрібні. І нам.
Да, до першого березня, будь ласка, ми вже говорили на тій сесії. Я вам говорила.
Квітня.
Ой, квітня, вибачаюся.
Я так думаю, зараз хлопці побіжать декларацію, не вспіємо і сесію закрити, понимаєш?
Ми, ми... Да, я напоминала на тій сесії вам, да, до першого квітня, будь ласка, декларації, і я всіх прошу, сьогодні зайдіть до мене, візьміть бланки, здайте звіти депутатів. Це дуже серйозно. Якщо в тому році ми так, то, а в цьому році нам треба все здати і все закрити. Зрозуміли чи ні?
Угу.
Зрозуміли. Угу, і все. Зараз вийшли і пішли.
Так до вас же пішли.
Ні, нам просто треба правильно це зробити.
Да, да.
Да, щоб не було претензій, вопросів ні до кого, треба зробити це правильно. Якщо у когось питання, будь ласка, обращайтесь, будемо допомагати, консультувати.
Да. Якщо є питання, будь ласка, заходьте до мене, я вам покажу бланк, розкажу. От сьогодні два чоловіка зайшло, все, там все, все зрозуміло. Дуже просто. Все. Ну, на цьому.
Ну, порядок денний вичерпано. Якщо немає питань, дозвольте п'ятдесят шосту сесію восьмого скликання оголосити, оголосити закритою.
Ще не вмерла України Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Наступна.